Небесні привиди: Велике небо неосяжне, немов блакитний океан, ти корися лише відважним, даючи силу літакам. Сміливі українські хлопці на захист стали батьківщини, блиснувши крилами на сонці у небо. Їхні літаки злетіли, було їх набагато менше, ніж ворогів у тім бою, хоробре українське серце за землю билося свою, вражаючи ворожі цілі, попіл нищили орду, але самі не всі вціліли, немов птахи підбиті на льоту. Та кажуть, хлопці не загинули, раз по раз бачать їхні літаки над степом. Тепер вони небесні привиди, узяті рідним українським небом.